Гра, вікторинка, правда чи брехня, правда чи ні?
Ти бачив, що я написала чи ні?
Ні, я не бачив, чесне слово, не підглядав, а відповідаю.
Чесно? Ну, добре.
І ми вирішили так один одного з Оленкою е, трішечки перевірити. Ну, чесно зізнаюся, з того, що я зараз буду питати тебе, я в більшості сам не знав і сам був здивований.
Ти мені важке підібрав? Бо я тобі важке підбирала.
Е, а ти думаєш, я тобі легке би підбирав, чи що?
А, я так і знала.
Ну, хто перший? А давай тако, а чекай, е, е, якщо виграєш ти, то що?
Але осоромлюся зараз, ну добре. Та в нас немає виграв, не виграв. Ну, подивимося все рівно.
Якщо ти програла, йдеш зі мною на каву.
Для... Добре.
Добре, все. Е, то я починаю.
Давай.
Скажи, будь ласка, чи правда, що Івано-Франківськ був заснований як військовий форт для захисту від татар?
Ні.
Оленочка, це правда. Івано-Франківськ був заснований в тисяча шістсот шістдесят другому році як фортеця для оборони від татар і турків. Е, давай наступне питаннячко тобі швиденько задаю.
Добре.
Чи правда, що е, перше веганське кафе відкрилося в Україні у Івано-Франківську у дві тисячі дванадцятому році і має назву «Вегано-хулігано» на правах реклами? Е, перший місяць воно мало відвідувачів двадцять-п'ятдесят, а через півроку досягла кількість до півтора тисячі людей.
Йо, правда.
Правда?
Та.
Ти вважаєш, що правда?
Та.
Ні, неправда. Е, перше в Україні веганське кафе One Planet було відкрито тринадцятого квітня шістнадцятого року у Києві Павлом Вишебабою.
Та й добре. Добре, е, скажи мені, що, е, що в нас є?
Я.
Чи є у нас підземні переходи навколо ратуші, під Палацом Потоцьких, Тринітарським монастирем, навколо приміщення музею мистецтв Прикарпаття, навколо катедри, тобто Собор Воскресіння? Чи є у нас підземні там переходи? І вони такі великі, що можна проїхати там машиною?
Е, є, але за машину не впевнений. То як відповідати? Або погоджуюсь, або не погоджуюсь.
Ну, кажи, як? Воно або сто відсотків так, або сто відсотків...
Добре, погоджуюсь. Можна машиною проїхати.
Погоджуюся.
Ну, залежно якою.
А, ну, засновник міста граф Анджей Потоцький міг проїхати під підземеллям навіть каретою.
Все, три нуль, далі.
Блін, я не знаю, я не піду <laughs> на каву, що я чоловікові скажу. Ну, добре, йдемо далі. У костелі Непорочного зачаття Діва Марії, а це сьогодні музей мистецтв Прикарпаття, покоїться прах засновників міста Андрія Потоцького, його дружини Анни Росінської та їхнього старшого сина Станіслава Потоцького. Так чи ні, правда?
Правда, правда.
Брехня, бо це було у минулому. Родина усипальниця.
Ви чого мені махаєте, що так?
Родина.
<laughs> Я ну, вам повірив. Ну добре.
У нас тут є гості, просто вже зайшли і махаю, що так.
Зараз ми до них, я думаю, що ми до них і переходимо.
А, дивись, це було хитре запитання насправді. Так, ми перейдемо, але я мушу це сказати в ефірі для людей, що е, родинна усипальниця справді була непорушною, але до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли приміщення костелу передали геологічному музею Інституту нафти і газу, і, як зазначають історики, під час ремонту приміщення саркофагу були розбиті, а кістки передані у медичний інститут як наочне приладдя.
М? О.
Серед цього приладдя, так званого, зокрема, і череп Станіслава Потоцького зі слідом від удару турецької шаблі. Ось такі таємниці у нас Станіславів приховує.
То ніби три один, так? Я запишу, я запишу.
Чуєш? От. Ти що там пишеш? Ніц не пиши, бо я тобі то все стрін...
Отже, ми е, сказали, що ми не самі в цій студії знаходимося, і у нас приєдналися наші прекрасні е, панянки, наші гості, так, Оленка?
<clears throat> Я важче дам наступний раз. Е, так, отож, завкафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю, це є Інна Варварук, вітання.
Вітаю.
Добрий день, святом вас.
Так.
Дякую.
І Софія Гаргат, першокурсниця, спеціальність журналістика. Софія, привіт тобі теж.
І вам.
Як настрій, розкажіть, сьогодні? Шній.
Ой, настрій прекрасний. У нас сьогодні весь день такий урочистий, такий пишний. Тут не може бути якогось поганого настрою, навпаки.
А ще коли два, дві події, два свята збігаються в одну дату, правда, воно ще більше надихає. І навіть той дощик, який там трошечки моросить за вікном, він нас не бентежить абсолютно, правда?
А. Там дощик падає, там?
А ви ще й не були на вулиці.
Ви з, ви з котрої тут?
Від, поза... Від позавчора.
Від позавчора, ви з котрої тут?
Зранечку.
Зранечку, так в загальному.
Зранечка.
Скажіть, пані Інно, коли ви дивитеся на сьогоднішніх от студенток, студентів, що вас найбільше дивує, що вас надихає зараз?
Мене, дих... Мене надихає, напевно, перш за все, їхня цілеспрямованість, їхня впевненість, знання того, чого вони хочуть. Тобто, як ти їм хочеш щось запропонувати десь там інше, а може, ні, вони чітко знають, що їм треба і що вони хочуть.
Софія така?
Так, так, так. От, тому ну, це, це круто, це добре. Тобто ми розуміємо, як з ними працювати. І, чесно кажучи, напевно, якби повернутися в ті роки, коли я була студенткою, і мати отой запал, оту силу, яку мають зараз наші студенти, ну, напевне, би багато чого змінилося в моєму житті.
Інно, це відбулось під час війни, чи це взагалом уже скільки так приблизно триває? Розумію, статистику так не провести, але все ж таки спостереження.
Ну, це таке зараз покоління, напевно. Це останнє, я не скажу, що це ну, тільки після війни, так, повномасштабної війни, це вже, напевно, впродовж семи-восьми років.
Повномасштабної я маю на увазі.
От, просто покоління нових дітей, от, які трохи по-іншому мислять.
І цей прогрес росте, мені здається, аж деколи страшно, правда? Що вони так швидко летять вперед.
Так. Так, але все, що швидко летить, має здатність іноді повертатися, знаєте, як ланцюжок. Ну, тобто історія має схильність повторюватися, тому десь оце так до пори до часу, але змінюються часи, змінюються діти. Ну, діти – це те, що далі нас чекає.
Та й штучний інтелект стоїть, підганяє, правда?
Mm.
Якось ми жартували з колегами, бо м, говорили щось про книги, ніби от... А, у нас в суботу був захід, і от один зі спікерів говорив про те, що от вони відкрили книгарню «Сенс» і були здивовані тим, наскільки книги ж купують. От, і десь ми жартували, що от з появою цифровізації, з появою електронних книг, жива книга, ну тобто жива, вона більшого попиту набула. Це так само, як з більшою, з більшим попитом штучного інтелекту, напевне, зросте цінність людини як такої.
Коли можна помацати,
Так.
Так, так, емоція, оце відчуття, оце так,
понюхати, правда, палітурка.
А оце ми зараз і запитаємося у Софії.
так.
Ну, розкажи нам, будь ласка, з приходом ШІ, штучного інтелекту, чи справді таке відбувається, що хочеться більш торкнутися реальності?
Мабуть, так.
А, як студентка, скажу чесно, відверто, я часто використовую штучний інтелект, але мені не подобається, як він виконує роботу, тому що я розумію, що деякі завдання я можу виконати краще, можу щось додати свого, якось розвивати свою креативність, тому він для мене є більше як способом швидкого збору інформації, перевірки, але аж ніяк не, скажімо, тим, що може допомогти чогось уникнути.
На щось опертися, спертися немає, правда, такої надії.
Саме так.
А скажи, будь ласка, якщо ми говоримо зараз про журналістику, е, хто є кумиром твої, твоїх журналістиці, напевно, ну давай в Україні, скажімо?
Мені насправді дуже складно сказати, адже до приходу в університет я знала не так багато людей, на яких хотіла б рівнятися. У мене було своє уявлення, своє бажання робити те чи інше. Я розуміла, що мені подобається, що ні. Але коли я прийшла сюди, у мене в оточенні з'явилось набагато більше спеціалістів, на яких я хочу рівнятися, які мене навчають. І я не можу сказати, що у мене є один чи кілька кумирів. Я можу сказати, що є люди, які мене надихають, і я хочу взяти від їхнього досвіду для себе щось і створити свій стиль.
І мені зараз нагадало, коли я ще щось запитую, вони мені так само відписують. <laughs> Нічого, я не зрозумів, але най буде.
Ні, але добре, нехай буде.
Але най буде.
Е, зараз запитання до вас до обох, до вас двох, е, по черзі, звісно, що. Е, я стала свого часу свідком, як в школі був неформальний день. Неформальний день вирізнявся з-поміж всіх інших. Там могли самого завуча, директора до, до стіни приліпити діти якимись скотчами різнокольоровими. Це було дуже весело, це було паті, це була музика на всю школу, це було зовсім інший одяг. Скажіть, якщо так би було в вашому університеті, і по черзі тепер для викладачів, Інно, що би це хотілося би, що би хотілося, якої вольності?
Боже, то ж, боже мій.
Боже мій, можна? Так можна?
Я навіть не знаю, бо мені здається, що в нас, ну, напевно, у нас настільки гнучкий і вільний графік. Тобто ми якісно працюємо, і ми, в принципі, маємо час на різні вольності. Щось таке шалене, ну я навіть не знаю.
Ну, починаючи з того, наприклад, можна в кроксах пройти, я не знаю, ще якісь такі речі буденні, в шортах.
У нас просто... А, ну це вже, це вже така, ну це вже, це вже така дрібничка. Тобто для нас джинси на пару, це нормально. Ну, звичайно, там з дотриманням casual стилю, не знаю. Ось, але у нас просто вже, ну, принаймні до початку повномасштабного вторгнення, в нас відбувалися різні вечірки, де ми могли бути тваринами, принцесами, тобто це корпоративні вечірки. Це, тобто це в нас було, ми, ми вже це десь трохи пережили. Ось, тому Напевно, не знаю. Ну, це правда, треба подумати. Що ж це ще таке може бути?
Ну, поки якраз ви думаєте, до тебе, Софія, що для тебе?
Ну, я не можу сказати, що нас дуже обмежують в університеті, що я, наприклад, не зможу пройти крокси.
Тут не про обмеження, тут про вольність.
Про вольності, мабуть, це...
Далі. Чат джі пі ті. Виключи. <laughs> Вимкни.
Це просто справжня журналістка. Завжди вміє ухилитися від відповіді на питання.
І, і грамотно ще до того.
Так, красиво.
Ні-ні, продовжуй.
Продовжуй, вибач.
Мабуть, не ставити енки за пари.
Mm.
О.
Так, і мати можливість не відповідати, коли це потрібно. Це було б іноді дуже корисно, тому що тут або знаєш відповідь, або викручуєшся, а викрутитись можна не завжди вдало.
Mm.
Тобто, сьогодні мене не чіпайте.
Так.
І хоч я можу вибрати один день на місяць. Добре, я тоді ще вас запитаю, Інна, от ви як очільник кафедри, кафедри журналістики, як ви взагалі отак от відноситеся до такої, знаєте, замовних статей, тої джинси, як ми називаємо, коли, знаєте, десь вимагають, просять щось, малюють люди, і журналісти ведуться на це?
Ніяк не ставлюся. Я такі, такі речі, не знаю, неприпустимі зараз, напевно.
Ну, тому що бо дуже багато зараз в пресі такого є, в медіа, то дра...
Ми ж учимо, ми ж учимо наших студентів ці всі речі бачити, вирізняти. Ось, тому, ну, звичайно, що ми самі маємо показувати, як це, як з цим працювати. Тому, звичайно, що негативно. Ось це треба робити все, щоб уникати таких речей, навіть не те, щоб уникати, аби не попадати десь на гачок таких речей особливо, так?
Угу.
Ось, тобто, не знаю, вчитися, вчитися самим і вчити цього студентам, бо з ними ми теж багато чого вчимося, насправді.
Супер. Е, Софія, я ще тебе запитаюсь, а яка тобі більше журналістика до вподоби? Розважальна чи більше така строгіша, новинна, наприклад?
Розважально.
Більше в такому
Так.
Ну, от якщо розважально, до цього разі і перейдемо норм чи стрьом.
напрямку керунку?
Перше запитання від мене, друге твоє. І так поїхали по черзі. Норм чи стрьом. Е, по черзі теж викла... Е, перший викладач, пані викладачку, е, наступне. Отож, викладати сторіс зі словами «Лекція кайф, дякую, пані вчителько», і чекати залік автоматом, якби так, ну, час студентства.
Перше.
Е, норм чи стрьом.
Ні, погано чи зле?
Викладати сторіс зі словами «Лекція кайф, дякую, пані вчителько» і чекати залік автоматом. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Е, Сходити в бібліотеку, сфоткатися для сторіс е, з такою товстою книжкою і не взяти нічого почитати.
Стрьом.
Стрьом.
Створити свій шифр, де, наприклад, пішли на пару, буде означати пішли в Urban Space.
Норм.
Норм.
Е, Запросити десь на каву викладача, щоб собі просто поговорити, погомоніти, розслабитися. А може і у той день вибити, що <laughs> ми говорили, не чіпайте мене. Нормально чи ні?
Ніяково, тому стрьом.
А, студент...
А якщо запросять?
Норм.
Норм, правда, чого не піти кави не попити? Ну.
Так, норм.
Прийшли, прийти на пари в кроксах і в шортах.
Стрьом.
Норм.
Е, зустріти під час пар викладача в супермаркеті десь там і втекти.
Стрьом.
О.
Норм.
<laughs>
<laughs> Вмикати на парі постійно камеру, бо треба ж назбирати контентик для сторіс, сторіс, сторіс.
Стрьом.
Стрьом.
Їсти на парі, щось там шарудіти, чіпсами жувати.
Стрьом.
Норм.
Ну.
<laughs> Норм чи стрьом, коли всі з пари втекли, а один студент залишився.
Стрьом.
Стрьом.
Е, пофарбувати волосся у блакитно-рожевий колір. Ну, може, і для викладача це нормально, я не знаю. Ми зараз говоримо про вас, Інна.
У фантазіях норм, в реальності стрьом.
Норм.
Норм.
<laughs> І останнє написати, будь ласка, через дефіс.
Стрьом.
Стрьом.
<laughs> Молодці.
І тут мають бути гучні оплески. Дякую вам за такий гарний настрій, за те, що сяєте усмішками своїми і не відповідаєте, хоч іноді як...
О, дякую, оплески є.
<laughs> Ростик, дякую.
Та, у нас є на підготові це.
Дякуємо.
І хоч іноді, і та й не відповідаєте, як чат джі пі ті. <laughs> Добре, почуємось, побачимось з вами.
До побачення.
До зустрічі.
Івано-Франківськ, триста шістдесят три. День міста на радіо Вежа.